Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні в мене вступне відео до спільного проєкту "Осіннє_натхнення" або ж Моя затишна осінь. Ми з дівчатками зібралися, щоб разом надихатися, разом творити, творити красу і підтримувати один одну, допомагати, ділитися нашими вдачами, нашими не досить вдалими якимись рішеннями. І сподіваюся, вам, глядачам, буде цікаво спостерігати за тим, що ж у нас буде відбуватися протягом трьох місяців, поки цей спільник буде тривати. Під цим відео я залишу список всіх учасників та спонсорів, щоб ви могли пройти на їхні сторіночки, на їхні канали і надихнутися нашими творіннями. Так, а сьогодні я покажу, розкажу, з чим я йду в спільник. Хоча, а, хто давно на моєму каналі, хто дивиться мої відео, той знає, що я в'язала скатертину. Точніше, я її ще й досі в'яжу, мені там залишилося буквально пару рядочків. Я дуже сподіваюся, що я сьогодні-завтра її завершу і зможу повністю присвятити себе цьому спільному проєкту. Е, ну, якщо, звісно, в мене не буде <laughs> інших замовлень, е, тому що в мене, ну, одне замовлення таке в підвішеному стані є, е, трошечки пізніше про нього розкажу. Спочатку покажу, що ж я планую на цей спільник і що, я думаю, я зможу втілити. Отже, почну спочатку із тих проєктів, які в мене будуть нові, хоча я давно вже їх збираюся втілити в життя, але в мене ніяк це чомусь не виходило. Ну, чому? Тому що не вистачало часу, да? Я вже колись показувала вам ось цю пряжу, ось такого осіннього гарного кольору. Це в мене сто відсотків бавовна, і я збиралася з неї в'язати джемпер. Тут у мене ось є зразочок уже маленький пров'язаний. Ось такий я тут в'язала і гачком, і в'язала спицями. Все-таки буду в'язати спицями, тому що більш таке ніжне полотно виходить, ніж е, гачковане. Да? У мене просто спочатку була ідея якоїсь літньої кофтинки, адже я його купила, його, її пряжу <laughs> на початку літа, десь, здається, чи в кінці весни, ну, не пам'ятаю, одним словом, у мене були різні ідеї. І ось я зв'язала просто зразочок, і так у мене це і залишилося в підвішеному стані такому, да? Тому я думаю, що все-таки буде не футболка, а буде такий джемпер.
Буду в'язати, я так думаю, <clears throat> реглан згори, тому що в мене, в принципі, то є десять ось таких моточків п'ятдесятиграмових. А скільки, який тут у мене метраж, я й не пам'ятаю. Ага, сто сімдесят метрів. Ну, я думаю, в принципі, що мені цього вистачить на джемпер. Хоча він буде, як ви розумієте, тоненькими спицями зв'язаний. Ну, ні візерунків, нічого я ще, ви розумієте, не шукала, того що, ну, того, що зараз <laughs> зайнята зовсім іншим. Да? Я зараз швидесенько намагаюся завершити скатертиночку. Так, але <clears throat> ось це заявляю як свій перший процес, і я сподіваюся, що за осінь я його таки е, зв'яжу. Ну, сподіваюся, там плани є. <laughs> Так, наступний мій процесик. Е, пряжа, яка мені дуже давно е, подобається. <laughs> Е, це шкарпеткова пряжа, як ви бачите. Я з такою, до речі, ніколи не в'язала. Вперше, декілька років тому, я побачила схожу пряжу у нашої Галинки. Не пам'ятаю вже точно, як називається її канал. Але Галинка в'язала шкарпетки. Бачите, вже забула, як вони називаються. Просто пам'ятаю ось ту картиночку, якийсь там мох, чи ісландський, чи ірландський, якийсь мох. І ось такого кольору в неї були шкарпетки. І фото, як зазвичай, у Галиночки дуже красиві, такі атмосферні, ну просто, просто краса. І тоді мені ці шкарпетки так запам'ятались, так мені їх захотілося, але подібну пряжу, подібного фарбування якось я ніде не зустрічала. Да? Тобто, щоб були ось такі кольори тут, і жовтенькі, да, і сіренькі, ніде їх, ну, не було. І ось випадково в своєї знайомої, яка займається реалізацією стокової пряжі, я надибала, да, побачила ось цю пряжу і швиденько ж, звісно, <laughs> її схопила. Але і досі, це вже декілька років, вона в мене лежить, того що, ну, того, що не було часу. Тому я сподіваюся, що в цьому спільнику я таки зв'яжу собі шкарпетки ось цих омріяних кольорів. Так, хоча шкарпетки в мене Ще є не завершені, зараз вам їх покажу, також їх хочу завершити. І шкарпеток у мене, в принципі, вистачає, але ці шкарпетки будуть точно мої, бо я про них давно вже мріяла. <laughs> Так, це хай лежить. Тепер показую свої недов'язи, тому що в нашому спільному проєкті можна брати як нові процеси, так і закінчувати вже щось розпочате. Тому я думаю, що саме час завершити те, що, те, що давно пора завершити. А, так, ой, щось у мене тут ниточка заборсилась. Ну, давній процес, ви самі розумієте, це давній процес. Він у мене лежить ось у торбиночці. Торбинку цю мені колись прислала Оксана Недошитко. І дуже-дуже зручна торбиночка для таких невеличких процесиків. Так, це в мене, як бачите, шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу на двох спицях, відразу пару, тобто дві шкарпеточки. Мені це дуже зручно і дуже подобається. Звісно ж, в'яжу від різних моточків. Ну, мається на увазі, що я взяла один моток і розмотала на дві частиночки, да? На дві половинки, і таким чином в'яжу. В'яжу від мисочка, від мисочка і далі, ну, планую, в принципі, чи планувала <laughs> вив'язати всю пряжу, тобто зробити шкарпеточки наскільки високими, як це дозволить пряжа. Шкарпеточки у мене, як бачите, такі не широкі. Думаю, що вони будуть, ну, планувала, коли їх розпочинала для сина. І дійшла я до п'яточки. Це процесик у мене такий був дорожній, я з ним їздила. І поки було все просто, да, по колу я поки в'язала, поки я їх і в'язала в дорозі. Але потім я дійшла до п'яточки, і там потрібна увага, там потрібно щось рахувати, думати. Да? В дорозі це не дуже зручно, тому вони в мене як відклалися, так оце вже, може й не рік, може півроку, так оце вони в мене і лежать. Тобто залишилось по пів шкарпетки, це ну, буквально два вечори, я думаю, ну, може трохи більше, <laughs> дивлячись, який вечір. І шкарпетки будуть готові. Тому я дуже сподіваюся, що <clears throat> в цьому спільному проєкті я це все завершу. Так, шкарпеточки вам показала, це щоб ви бачили, де я починаю, тобто починатиму із п'яточки відразу. Так, і ще один процесик. У мене вже він ось такий торбиночці лежить від Іринки, нашої хобі-рум. Так, в неї дуже гарні сумочки.
І косметички, в неї там, ну, купа всякої краси, вона шиє дуже гарно. Так, і це вона мені такий подаруночок колись робила. Дуже-дуже зручна сумочка. Так, і тут у мене лежить розпочатий процесик. Точніше, він уже не скільки розпочатий, як його завершити вже давно пора, того що ну, тут робить нічого вже, скажімо так. Це джемперочок, або ще не знаю, що буде, да, тому що в мене тут набрано ось на додаткову ниточку, яку я потім зніму і оформлю горловинку якимось чином. Ну, мабуть, це буде висока горловина, скоріш за все, того що тут у мене така тепленька, гарненька пряжа. Це мені, до речі, присилала Юля, спонсор нашого спільника. В неї є магазинчик «Розхомячка» в Телеграм. Ви можете побачити посилання на цей магазин в описі до цього відео. Або в першому закріпленому коментарі я частіше залишаю, тому що чомусь не завжди всі можуть знайти, де опис відео. Так ось, вона мені колись прислала цю пряжу в подаруночок, і я розпочала ось цей виріб. Як бачите, вже досить багато в мене зв'язано. Трохи донизу залишилось там дов'язати, да? І можна в'язати рукави. Тобто, ну, основна частина роботи, в принципі, тут зроблена. Але, як завжди, за браком часу я це все відклала і, і все. <laughs> І так воно в мене і зупинилося. Тому, думаю, цей процесик я таки завершу, да? Бо тут уже ж, ну, зовсім ще ж таки небагато. Але вже, мабуть, туди десь пізніше в нас спільник розрахований на три місяці, тобто, можливо, я його у вересні і не братиму, а десь там уже в листопаді, ну, тобто, коли вже потрібна буде тепла річ, тоді я його буду дов'язувати. Ну, а там подивимося, знаєте, чесно кажучи, цей спільник у нас називається «Осіннє натхнення». Тому дуже хочеться, знаєте, в'язати те, <laughs> на що є натхнення, нічого не загадувати, не примушувати себе щось дов'язати, да, ті самі шкарпетки, наприклад, або джемпер. Буду в'язати те, що мені захочеться. Захочу спочатку цей завершити, значить буду завершувати цей. За умовами нашого спільного проєкту за три місяці потрібно зробити три якісь роботи, <clears throat> будь-які. Хоч це будуть малесенькі листочки, хоч це буде кардиган чи джемпер, тобто просто три готові роботи має бути. І ось, ну, я думаю, три роботи я зроблю. Навіть, хай це буде не джемпер, да? Можливо, я щось інше ще візьму. Я не говорю, що ці чотири процеси в мене будуть і більш ніяких. Це поки що те, що в мене от запланувалося Ну, на перших моментах, коли я про цей спільник подумала. Але ж, якщо я щось придумаю ще, або якщо я буду щось інше розпочинати, то обов'язково ж буду знімати відео, і ви будете бачити, над чим я працюю. Так, ну що, тут у мене, я не знаю, я тут не ставила ніякого маркерочка. Ой, в мене ще й петля з'їхала. Як вона з'їхала, хто знає, ну нічого, підбереться. Це така у мене пряжа із ангорочкою, дуже м'якенька, мериносик, здається, і ангора. Вам, до речі, колір не передається, він дуже такий гарний, молочно-шоколадний, ось такий. <clears throat> Так, і розкажу декілька слів про процесик, який, можливо, я розпочинатиму, а може й не розпочинатиму, не знаю. Моя колега попросила мене зв'язати джемпер, який вона в мене побачила. Це джемпер, який я в'язала поза минулого літа, здається, із бобінної бавовни. Там перед і спинка в мене зв'язані лицевою гладдю, а рукава зв'язані бабусиними квадратами. До речі, маленькими такими квадратиками, різнокольоровими, тобто і самі квадрати різних кольорів, і <clears throat> сам квадрат зв'язаний з пряжі різних кольорів. Тобто <clears throat> робота там у мене, ну, величезна така пророблена. І ось моя колега, вона вже мене рік просить <laughs> зв'язати той, той джемпер, але в мене весь час якось замовлення, замовлення. І ось тепер не знаю, чи будемо ми його в'язати, чи не будемо, тому що вона попросила після того, як я дов'яжу скатертину, його розпочати, то, можливо, по завершенню скатертини я буду в'язати джемпер. Якщо не буду, значить, <laughs> значить буду в'язати свої процеси. Ось так, тобто ще ми не визначилися, чи ми будемо в'язати, чи не будемо. Просто говорю такий анонсик. Я вже і, в принципі, пряжу попідбирала, да, яка, яку можливо використати, поспілкувалася з нашою Ксюшею Лавізарович, адже вона у нас <clears throat> такий великий гуру і знавець бавовняної пряжі, тому що я з бавовни в'яжу, да, але моя бавовна вся а, в одному форматі, <laughs> тому що це бавовна для гачка мерсеризована і в основному, ну, одних а, артикулів, скажімо так. А те, з чого в'язати плечові вироби, да, я, ну, знаю досить небагато. Частіше за все я працювала з бобінною бавовною, але тут не той випадок, тут ми з Ксюшею радилися, да, вибирали пряжу, яка буде моточною і буде підходити під завдання цього джемпера, <laughs> скажімо так.
Так, тобто, якщо починатиму джемпер, значить, я вам зніму ще одне відео. Якщо ні, значить я починатиму е, щось із двох процесів, про які я заявила, да, джемпер або шкарпетки, або ж в'язатиму ось цей, тобто по натхненню, що я захочу, так я і робитиму. Е, і в мене ще, звісно, є ідея зв'язати ще якийсь декор, е, зробити майстер-клас. Е, і цей декор, можливо, це буде серветка, можливо, це буде, ось я в'язала гарбузики, це в мене один залишився, інші я роздарувала. <clears throat> Можливо, це буде якийсь гарбузик, хоча майстер-класи гарбузиків наші українські майстрині вже зробили і не один. Да? Ну, подивимося, що мені захочеться. Це навіть ще, бачите, я ні пряжі не готувала, нічого. Це ще так, просто в планах. Просто говорю, що без декору за три місяці я точно не зможу. <laughs> І буде щось ще й з декору. І ще в мене є один план, але також я не взяла тут нічого, ні ниточок, ні канву, тому що дуже хочу повишивати. Вишивка <clears throat> давно у мене вже на приміті. Дуже хочу вишити, є така дуже красива картиночка бджілки. Бджілки, там мама, ой, як же вона називається? Зайнята мама, здається, назва цієї вишивки. Ну, коли я почну вишивати, то я вам все покажу, звісно, тому що в мене ще нічого абсолютно не готово. Ось це все, що я показала, це в мене було вдома. Да? Для вишивки мені ще треба дещо докупити, а цього я не робила, поки не дов'яжу <laughs> свою скатертину. Так, ну отже, в мене таких реальних чотири плани, да? І ще два, скажімо так, умовних. <laughs> Тобто всього шість планів. Ну, а там буде видно. Буде видно, в залежності від часу, від того, чи будуть ще якісь замовлення. Тобто все це буде якось коригуватися, звичайно ж, да, в процесі, але будемо творити з натхненням. Адже це наше осіннє натхнення. Сподіваюся, всім буде приємно і затишно в нашому спільному проєкті. І найкращі, найталановитіші, найнатхненніші учасники отримають в кінці нашого спільного проєкту подарунки. Якщо бажаєте долучитися, це ще можна, в принципі, зробити. Переходьте за посиланням у наш телеграм-чат, читайте, ознайомлюйтеся із правилами участі, адже Так виявилося, що деяким учасникам у нас не підійшли правила нашого цьогорічного спільного проєкту, тому дехто в нас навіть вибув через те, що за технічними е, такими моментами, да, чи, як це правильно сказати, ну, да, через технічні проблеми, скажімо так, вони не зможуть м, брати участь у цьому спільнику. Але ми чекаємо, що на наступний рік обов'язково е, наші учасники всі будуть з нами, незалежно від якихось моментів, да, ні технічних, ні особистих, ні, а, ані будь-яких інших. Так, все, наговорила вам і забула привітати з першим вересня. Вітаю всіх, всіх, всіх. Вітаю всіх мам, тат, всіх діточок, всіх, хто причетний до школи, да, хто ще учиться чи хто учить, щоб цей рік пройшов легко, успішним. Так, десь щось у мене натиснулося, щось у мене кудись блимнулося. Не зрозуміла і що. Ну, ладно. <laughs> Так, все, до зустрічі. Е, всього вам най-найкращого. Е, зустрінемося зовсім скоро. Е, хто бажає долучитися до нас, приходьте, чекатиму вас в телеграм-каналі, в телеграм-чаті, да? На телеграм-каналі, ви зрозуміли. Всього вам най-найкращого.